Вітаю вас, друзі! Мене звати Оксана Головко, я психолог, а ви на каналі Психомама, каналі про психологію, саморозвиток і виховання дітей. Починаємо цикл тем про різні вікові періоди в житті дітей. І сьогодні у нас найцікавіша, найпростіша і найважливіша тема – це розвиток дитини від народження до 1 року. Якщо ви тільки збираєтесь стати батьками або у вас є якраз дитина такого віку, вам це буде особливо корисно. Але навіть якщо у вас немає дитини такого віку, вона вже старша, або ви взагалі не маєте дітей, не спішіть переключатись, тому що ви можете дізнатись дуже багато цікавого саме для себе. Наприклад, чому ви маєте певні якісь такі патерни поведінки, які не розумієте, які заклались саме в той момент, коли ви були в цьому віковому періоді. Коли дитина народжується, для неї все змінюється і все розпочинається заново. Тому що коли дитинка була ще в животику мами, весь світ для неї був дуже зрозумілий, дуже чіткий, вона автоматично була нагодована, вона спала, коли хотіла, вона робила абсолютно все, що хотіла. Але коли дитинка вже народилась в цей світ, все починається для неї дуже складно, тому що саме починається і фізичний розвиток, і психічний розвиток, і становлення всього-всього, що є в її психіці. За цей перший рік дитині доведеться дуже багато чому навчитись, причому навчитись робити щось як свідомо, так і несвідомо. Так, саме в цей період починає закладатись наше несвідоме, те, що потім буде мати відображення на все наше майбутнє, в тому числі і доросле життя. Те, що стосується фізичного розвитку, я думаю, всі приблизно собі розуміють. Спочатку дитина починає просто вчитись дихати, їсти, відкривати очі, щось бачити, потім тримати голівку, сидіти, тримати щось у руці, включаються всі органи чуття, дитина починає чути, бачити, відчувати запахи, смаки і так далі. Все це відбувається за допомогою батьків, але і просто тому що так склалося природою. Але не забувайте, що саме батьки мають теж певний вплив і на фізичний розвиток в тому числі. Якщо ви будете допомагати дитині правильно розвиватись, то всі ці навички будуть набуватись безпечно і правильно. І дитина буде здорова і щаслива, звісно, від цього теж. Всім батькам, які тільки збираються мати дитину, або мама вже вагітна, або тільки збирається, я рекомендую вивчити це питання, щоб ви розуміли, як правильніше вирощувати, да, не виховувати, а саме вирощувати дитину в цей період. Як запобігти багатьом помилкам, які роблять такі необізнані ще батьки, як не нашкодити дитині. Зрозуміти, які приблизні норми розвитку. Я кажу приблизні, тому що ви маєте знати, що кожна дитинка розвивається по-своєму. І одна дитина буде щось робити вже вміти в місяць, два, три, а інша дитина зовсім буде розвиватись по-іншому. Але існують приблизні норми фізичного, правильного фізичного розвитку дитини. І майбутні батьки або ті, хто вже має дитинку такого віку, мають це знати. Але в основному зараз, звісно, я хочу зосередити вашу увагу на тому, що відбувається в цей момент в психіці дитини. Ну, по-перше, закладається, як я вже сказала, несвідоме. Саме в цей період у дитини закладається відчуття і розуміння того, що світ безпечний, ну, або небезпечний, що ця дитина, що вона має можливість мати абсолютно все в цьому світі, мати задоволення своїх потреб, ну, або не мати цього задоволення власних потреб. І далі оце відчуття безпечності або небезпеки цього світу вже буде формувати на майбутнє характер, якісь норми поведінки, ну і взагалі, знаєте, таке внутрішнє відчуття щастя людини. З моменту від народження дитини найголовніше значення має саме мама. Мама – це всесвіт, це весь всесвіт для цієї дитини. Саме мама задовольняє всі потреби у їжі, у якомусь теплі, у задоволенні будь-яких потреб, в тому числі, наприклад, коли дитині страшно. Коли мама дуже чутлива, коли вона піклується про дитину з великою любов'ю і намаганням зрозуміти, що саме потрібно цій дитинці, дитина це відчуває. Коли ми не завжди розуміємо, що дитина хоче їсти, чи, можливо, вона просто втомилася, хоче спати, чи у неї щось болить. Але коли мама з усім серцем, з усім розумінням необхідності намагається це зрозуміти, дитина це вже відчуває, відчуває оце ваше піклування. Існує така думка, що треба з самого початку не привчати дитину до рук. Оці всі теорії про самозасинання, про якесь самоукачування і так далі, що дитину не можна з народження балувати, це На мою думку, все неправильно, тому що в цей момент дитина не може ніяк попіклуватись про себе сама. Вона не може ще не розуміє, як себе заспокоїти або як собі допомогти. І тільки мама може врятувати дитину від всіх проблем навколишнього середовища або власних якихось відчуттів дитини. Не бійтеся в цей період розбалувати дитину вашою увагою і піклуванням. Це просто неможливо. Вже потім, коли дитина буде старша, тоді ви будете розбиратись і розрізняти, чи дійсно дитина потребує вашої уваги, чи, можливо, це просто звичка або маніпуляція. Але зараз до 1 року дитина ще просто не вміє маніпулювати. І якщо вона чогось потребує, чогось вимагає, то значить це дійсно їй потрібно. Найважливіше, що є в житті дитини в цей період, це мама. Мама, як я вже сказала, це весь всесвіт для новонародженої дитини. І особливе значення має саме емоційна мама, її емоційність, те, які емоції вона проявляє по відношенню до своєї дитини. Як вона її бере на руки, як вона обіймає, цілує, чи робить взагалі це, як вона дивиться в очі. Да, саме новонароджена дитина, вона ще багато чого не розуміє, але далі вже дитинка зростає і починає розуміти, як мама дивиться на неї, чи вона посміхається, чи вона реагує на якісь дії малюка. От дитинка щось зробила, і мама відреагувала. У дитини закріплюється в цей момент ця навичка. І закріплюється реакція, що ага, це викликає отаку емоцію, мама посміхнулась. Як ви знаєте, існує такий рефлекс пожвавлення. Це коли мама підходить до дитинки, і дитина починає радіти, рухати ножками, ручками, посміхатись і так далі. І потім дитина на всіх дорослих вже так реагує, але перше, на кого так починає реагувати дитина, це саме мама. Якщо ж мама в цей період була емоційно холодною, піклувалась тільки про фізичний стан дитини, щоб вона була нагодована, перевдягнена, здорова, але не давала оцих емоцій, мало посміхалась, не співала колискових, не обіймала, не цілувала, не давала ніякого емоційного зв'язку, то така дитина виросте в холодну, беземоційну людину. Тому пам'ятайте, скільки любові ви дасте своїй дитині від народження до року, саме стільки любові буде в її подальшому житті. Оцей перший рік дитина не відділяє маму від самої себе. Тобто для дитини мама і вона – це щось єдине.
Тільки потім, вже десь починаючи з 8 місяців, ну і далі, там кожна дитинка по-своєму, вже починається таке розуміння, що мама – це щось окреме. Ось я, ось моє тіло, а ось мама. І мама може кудись відійти, мама може кудись піти, кудись зникнути. І це вже починається така криза одного року, коли дитина усвідомлює, що щось відбувається не так. В цей момент дитина вже набула певних фізичних навичок, вона вміє сидіти, повзати, можливо, хтось вже починає ходити в цей момент. Дитина починає рухатись, і в її психіці також відбувається багато змін. Перше, те, що я сказала, що мама – це щось окреме. Починається страх, страх загубити маму, страх, що вона кудись зникне, і на цьому просто світ зруйнується. Тому дитина приблизно десь 8, 9, 10 місяців, десь в рік, у кого як, починає просто висіти на мамі, не відпускаючи її ані на одну хвилину. Пам'ятайте, що це абсолютно нормально і це обов'язково пройде трішечки пізніше. Дайте дитині насолодитись тим, що вона разом з вами. Якщо вона проситься, візьміть її на руки. Якщо вона хоче бути тільки з вами, постарайтеся якось влаштувати своє життя так, щоб вона могла це отримувати. Це вкрай важливо зробити саме зараз. Якщо ви не задовольните цю потребу вчасно, потім це вже не буде потрібно. Тепер, що стосується тата або інших родичів, інших людей. Одна людина, окрім мами, ще сприймається дитиною в цьому віці як саме близька людина, і саме їй можна довіряти, скажімо так, піклування, коли мамі треба, кудись відійти. Тому що вже якщо дитину передавати постійно різним родичам, то для неї це вже дуже великий стрес і переживання. Вона не має відчуття впевненості в собі, що світ безпечний, тому що якщо її постійно передають різним чужим людям, значить вона нікому не потрібна. Я не кажу, що треба прям обмежити її спілкування з усіма родичами, звісно, ні. Але хай всі бабусі, дідусі, там дяді, тьоті, всі граються і спілкуються з дитиною в присутності мами або іншого важливого дорослого. Тоді дитина буде себе відчувати впевнено. Вона буде десь там спілкуватись з іншими людьми і тут же повертатись до мами, відчувати, що вона поруч, світ безпечний. Знову десь відволікатись, комусь посміхатись, з кимось гратись і знову повертатись до мами. І коли дитинка має оцю можливість підійти до мами, щоб вона взяла на ручки, обійняла тоді, коли їй це потрібно, саме в цей момент дитина впевнюється от в цьому безпечності світу.
Тому поясніть це своїм родичам, щоб вони не ображались, що поки що головне для дитини – це мама і ще один дорослий, а всі інші – це вже просто аніматори навколо дитини. А всі ці родичі, які дуже хочуть допомогти, хай якраз допомагають мамі. Тому що насправді в цей період, окрім важливості психіки дитини, ще дуже важлива саме психіка мами, щоб вона могла відпочивати, мати хоча б трішечки якогось часу для себе, просто щоб її психіка залишилась в нормальному стані. Тоді і дитинці буде добре, і всім, хто їх оточує. Дуже важливо надати в цей період першого року дитині можливість розвиватись, надати можливість розвиватись фізично і психічно. В цей момент включаються в роботу всі органи чуття, тому займайтеся з дитиною, щоб вона мала можливість багато чого доторкнутись, помацати, взяти до рота, побачити, бачити різні кольори, бачити різні предмети, відчувати об'ємність цих предметів, тобто не просто показувати десь здалеку, да, а мати можливість їх торкатись, чіпати, крутити, кидати і так далі. Пізнавати все на дотик, на смак і включати всі різні органи чуття. В цей момент дитина починає пізнавати навколишнє середовище. Вона починає повзати, потім ходити і також попіклуйтесь про те, щоб вона мала безпечно це робити. Не обмежувати дитину, просто тримаючи її постійно в ліжечку або в манежі, а давати можливість повзати, вставати на ножки, дивитись і оглядати весь навколишній світ. Дуже важливо починати от саме цей розвиток з першого року життя, тому що коли дитина народжується, у неї є величезна необмежена кількість нейронів, але оці нейронні зв'язки, вони починають будуватись. Чим більше дитина буде пізнавати, бачити, чути, мацати, пробувати на смак, нюхати і так далі, тим більше нейронних зв'язків буде будуватись. І неможливо просто втратити оцей перший рік, якось обмежуючи дитину, тому що нейрони, які не задіюються, вони потім зникають і вже більше ніколи не включаться в роботу. Тому, якщо підсумувати, в перший рік життя дитини її треба безмежно любити, безмежно піклуватись про неї, обіймати, цілувати і надавати весь максимум своєї любові, який тільки можливо. Носіть її на руках, грайтеся, співайте і обов'язково дивіться в очі.
Дивіться в очі і посміхайтесь. Це вкрай важливо для щастя вашої дитини. І також, звісно, надавайте їй можливість рухатись і розвиватись. Ми ще обов'язково будемо потім повертатись до цієї теми, тому що є багато про що ще поговорити, ну, але поки що на цьому зупинимось. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо у вас з'явились якісь запитання, буду рада прочитати їх в коментарях. Звісно, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в нових відео.